Всім привіт! Мене звати Наталя Собчук, я коуч і бізнес-тренер з емоційного інтелекту. Ми продовжуємо з вами вивчати емоції. Я обіцяла вам розказати про свою поїздку на могилу Степана Бандери. Взагалі в Мюнхені я вже була декілька разів, але чогось, що називається, руки не доходили. В цей раз вже точно сказала, все, їдемо на кладовище. Дуже дивно, що перша могила, яка мені зустрілася, це була могила його дочки Наталі Бандери. І ви знаєте, вона прожила зовсім небагато, там десь близько 40, 44, по-моєму, роки вона прожила. Я не знаю, від чого вона померла так рано, ніде я не змогла знайти інформацію про це. Але читала її спогади, і вона каже, що вона до підліткового віку взагалі не знала, хто її батько. Вона старша дочка, і вони жили коли в Німеччині, вони отримували літературу і газети з України. І вона почала співставляти факти, і дуже багато сходилося про її батька. І вона своїм розумом дійшла, що людина, яка називається і живе, і вона жила під прізвищем Попель, це і одна і та сама людина. Ну, а потім вже, звичайно, батьки призналися і підтвердили ці здогадки. Але повертаючись до Степана Бандери, ви знаєте, в контексті емоцій, я навіть дуже важко мені описати емоції. Така палітра емоцій. Могила непримітна, зовсім такий пам'ятник в вигляді хреста. Там такі старовинні склепи, такі цілі родоводи там заховані, старовинне кладовище Вальдфрідхоф у Мюнхені. Але лише <laughs> напроти Степана Бандери стоїть камера, тому що декілька років назад і декілька разів вандали понівечили цю могилу, і зараз все під камерою на спостереження знаходиться. Можна там купити, там стоїть автомат прямо напроти могили, де можна купити цю свічечку захищену, таку скляну, і поставити 1,5 євро вона коштує. А в плані емоцій дуже цікаво, ти стоїш, отака непримітна могила, хоча квітів дуже багато, ти бачиш здалеку оці всі склепи, там ці всі такі вау, такі пам'ятники. І непримітний цей хрест, але завалений квітами, і там і прапорами, і я бачила прапори Канади, і УПА, і все, що завгодно там. Ось. І стоїш, думаєш, така непримітна могила. І за ці людини фактично такі, зараз війна відбувається, нас називають бандерівцями, всіх, не, без розбору, таке. Так от, цікаво, що Я була з німцями, я трошки їм розказувала про хто такий Степан Бандера, чого я так хотіла на його могилі побувати. Підходить сім'я одна. Вони виявилися одесити на чистом русском языке, они общаются, все понятно. Мама така, одеситка, як я кажу, 7 на 8, 8 на 7, така, ух, вся в тілі. Ось, і вона стоїть така розгублена. Я бачу розгублені її такий вираз обличчя, вона дивиться на цю могилу, я вже не витерпіла, я підійшла до неї поговорити про чого, як, що, звідки приїхали вони. І вони кажуть, вони теж на екскурсії тут, вони живуть в Берліні, на екскурсії в Мюнхені і теж спеціально вирішили. І вона, я бачу, вона стоїть розгублена, вона теж каже, ми нічого не вчили. Я все життя говорю російською мовою і такі погані про Степана Бандеру. І ми спілкуємося, спілкуємося. І тут в неї двоє дітей. Десь, ну, приблизно років 10, там 11. І хлопчик видає. А я знаю, як вони робили, і починає всю історію про агента КГБ, як його вишукували, чим його вбили, про отруту, про все. Дитина, мама стоїть ось такими очима, каже, звідки? Каже, мені, а дитині 10 років, каже, мені цікаво, я читав це все, мені б хотілося дізнатися. Оце інше покоління, і в мами оце отаке вираз обличчя міняється на здивування. Стоїмо далі. Тут підходить сім'я, я бачу, вона вірмени, повністю вірмени. Вони теж проживали на Україні і з початку війни виїхали до Німеччини. Ось. Але вони кажуть, ми віддали і ми проживали, вони втекли від війни на початку 90-х, коли були в Грузії, коли там на Кавказі була війна, вони втекли до України. І зараз 30 років пройшло, вони зараз тікають знов від Росії. Росія тоді привнесла війну на Кавказ. І вони зараз знову, вони кажуть, наша, ми вірмени, але частинка нашої душі належить все-таки Україні. І ми прийшли віддати шану цій людині. Дуже цікаво. Ти можеш так стояти, спостерігати, які різні українці і не тільки українці приходять до мене, що їх веде. І мене дуже тішить те, що люди починають задумуватися і змінювати свою думку. А наступне покоління буде зовсім іншим. Я не кажу, що там всі мають там бути, він має бути героєм для всіх. Для когось буде, для когось ні, це нормально. Але знати історію, вивчати про цю людину, які помилки робила, що він робив, за що боровся, чого він хотів для України. Це дуже важливо для сприйняття себе як українців. Все, цілую, люблю, до зустрічі в наступному відео.